Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Сьогодні роздумати над Словом Божим нам допоможуть терези. Навчаючись у школі, кожен з нас мав з ними справу на уроках фізики. І ми знаємо, що поклавши найменшу вагу, змінюється їхня рівновага. Наше духовне життя дуже схоже до терезів. Коли ми перебуваємо з Богом і покладаємо всю надію на Нього, ми знаходимося в такій духовній рівновазі. Але злий дух через різні страждання, через різні проблеми, спокуси, через різні хвороби хоче вибити нас з тої рівноваги. І дуже часто йому це вдається. У другому посланні до Солунян апостол Павло нас застерігає. Він каже: «Благаємо вас, брати, щодо приходу Господа нашого Ісуса Христа, коли ми зберемося до Нього, не дайте легко вивести себе з рівноваги, ані щоб вас тривожили харизмом, словом чи листом, який нібито від нас, що день Господній уже настає». Але буквально за деякий час він дає нам таку пораду і настанову. Тож стійте, брати, і тримайтеся передань, яких від нас навчилися, чи то усно, чи то листовно. Нехай же сам Господь наш Ісус Христос і Бог, Отець наш, що полюбив нас і дав нам у своїй благодаті втіху вічну й добру надію, врадує ваші серця та зміцнить у всякім ділі і добрім слові. Отож стараємося покласти всю свою надію на Бога, щоби жоден подув Злого Духа не зміг вибити нас з рівноваги.